Кирило Григорович Розумовський захоплювався архітектурою. Багато будував по Україні, але найбільше в Глухові, Батурині, Козельці. Його коштом в Україні було побудовано 12 церков. У Козельці протягом 1752-1763 років зведено величний храм Різдва Богородиці за проектом італійського архітектора Бартоломео Растреллі. У Києві і до цього часу височіє Маріїнський палац, збудований Растреллі для проживання там графів Розумовських. У Петербурзі на набережній річки Мойки і зараз знаходиться палац Розумовських. Величні палаци родини Розумовських були збудовані в австрійському Відні та українському Батурині. Кирило Розумовський довгий час відбудовував спалений росіянами у 1708 році Батурин. Процес будівництва супроводжувався заснуванням відповідних підприємств. До організації залучалися фахівці-іноземці та архітектори зі світовим ім'ям, такі як Антоніо Рінальді, Валент де Ламот, Бартоломео Растреллі, Менелас, Камерон. Найвизначнішою архітектурною пам'яткою України став палац Кирила Розумовського в Батурині. Місто Батурин граф Кирило Розумовський отримав у подарунок від імператриці Єлизавети Петрівни у 1750 році. За задумом, Батурин мав стати столичним містом з власним університетом. У 1754 році заради реалізації величних задумів до міста було запрошено італійського архітектора Антоніо Рінальді. Наприкінці життя, уже за нової імператриці Катерини II, яка скасувала гетьманство на Україні, граф, що перестав бути гетьманом, повернувся до Батурина. Плани дещо змінилися. Тепер мова йшла лише про будову палацу для графа.
Так, у 1799-1803 роках на замовлення Кирила Розумовського за проектом шотландського архітектора Чарльза Камерона на околицях Батурина було споруджено великий палацово-парковий комплекс. Ансамбль складався з палацу, двох флігелів та парку пейзажного типу. Ця будівля – рідкісний в Україні зразок палладіанства, адже Камерон був палким прихильником творчості Андреа Палладіо. Палац триповерховий. Один фасад прикрашено лоджією, другий – балконом. Фасади, які розташовані з боків, мають напівротонди, що значно збагатили силуети палацу. В інтер'єрі напівротонди відкриваються овальними залами. Були відновлені зруйновані колись флігелі парадного двору, адже збереглися креслення ансамблю. Після смерті графа будівництво припинили. Російська імперія майже постійно воювала чи захищала те, що встигла захопити. Дивний палац у провінції мало кого цікавив, і його отримали вояки імперії. Перебування в руках військових не сприяло збереженню покинутого палацу. Іноді будівлю використовували як мішень для пострілів. На початку ХХ століття палац стояв руїною. Занепад триває більше сторіччя. У другій половині ХХ століття було здійснено 5 спроб реставрації цього палацу, але їх так і не вдалося завершити. У 2002 році Кабінетом міністрів України була ухвалена комплексна програма відбудови пам'яток заповідника «Гетьманська столиця», яка була реалізована за 5 років. У серпні 2009 року було закінчено масштабну відбудову цієї пам'ятки архітектури, зокрема, відбудовано палацовий комплекс та повністю оновлено експозиції. Під час реставрації будівлі інтер'єрну частину відтворювали за аналогами робіт Камерона в Павловську і Царському селі.
Наразі палац налічує 55 кімнат. Значну частину нинішньої картинної колекції Батурин отримав у подарунок від Львівської галереї. Тут постають портрети майже всіх українських гетьманів: Розумовський, Вишневецький, Хмельницький, Дорошенко, Сагайдачний, Многогрішний, Брюховецький та інші. Про часи козацтва нагадує також ще одна архітектурна пам'ятка часів Кирила Розумовського XVIII сторіччя – Батуринський Воскресенський храм. Фундатором храму став сам останній гетьман Лівобережної України граф Кирило Розумовський. Зведення храмової споруди завершилося 1803 року. Цього ж року помер сам гетьман будівничий. Тіло Розумовського поховали в підвалі щойно збудованого храму. У самій церкві біля південної стіни, саме над місцем, де лежить прах гетьмана, було встановлено пам'ятник із білого мармуру. Таким чином, Батуринський храм Святого Воскресіння став мовби крапкою в славній багатовіковій історії українського козацтва. Понад століття ця чудова споруда у стилі класицизму стояла неушкодженою. Але в 1920-х роках поховання українського гетьмана було зруйновано, а сам храм і сьогодні є окрасою Батурина. У колишній гетьманській церкві діє парафія, яка постійно проводить тут богослужіння. Воскресенський храм, окрім цього, є досить популярним місцем серед гостей містечка. Його відвідувачі можуть тут відчути дух останнього періоду гетьманської доби на українських землях.